Доброго дня! У нас сьогодні 12 травня 2023 року. Сьогодні було дуже холодно зранку. На синоптику писало плюс 1. Відчувалося як мінус 4, здається. Зараз буду відкривати все, дивитися на стан наших рослинок. Так, відкрив я вже полуничку і що вам скажу, я дуже засмучений станом. Особливо та, що була під плівкою. <clears throat> Була накрита в нас агроволокном десь, мабуть, днів 4 молода і оця перша. Так як в нас були дуже холодні ранки. Ну, а ось дивіться, що сталося з тією, що під плівкою була. Майже весь цвіт чорний, чорні серединки. Не знаю, може відійде, може ні. Ну, відсотків я так дивлюся. Просто відсотків 60-70 цвіту. Ну, просто чорні, темні. Ті, що були трошки нижче, ближче до соломи, там вниз і всередину, то наче так ще світла серединка. А те, що по боках і вгорі, ну, все темне. Я просто не знаю, граєшся з цими тунелями, відкриваєш кожного ранку, ввечері закриваєш, бігаєш, ну, і в результаті побачити таке, ну, це шкода, звичайно, праці і сил. Але нічого, це погода, це буває. Ось зараз ще вам покажу ось такий вигляд. Нехороший має у нас полуничка.
Добрий день.
Але що маємо, те маємо, як кажуть. Не здаємось. Погода, звичайно, вирішила так. Ой, такі справи. Не знаю. Тому під агроволокном все добре. Нічого там, ну, пару ягідок було чорних. Не ягідок, а просто цвіт чорний був. Декілька квіточок. А так все добре. Ось ця ділянка в мене під агроволокном була 50-м. Ну, тут 80-й і 50-й агроволокно, тобто все добре. Нема ніяких пошкоджень.
Тобто все добре. Ось такі вуса, бачите, я обриваю, щоб вся сила йшла в ягідку, а не тратила свою енергію і живлення на оці вуса. Ось бачите, ось цвіт хороший, все добре, ягідка теж не померзла. Ну, тобто під агроволокном все добре. Тому відповідь очевидна, буду я накривати на наступний рік тільки агроволокном. Все, з плівкою вже не буду гратись, це марна трата часу і сил, і коштів. Бо плівка ця йде на один сезон, а агроволокно можна використовувати, я думаю, <laughs> років 4-5, як мінімум. От такі справи. Дякую. До побачення.